Перед початком цього відео потрібно поставити лайк. Так його перегляд пройде набагато приємніше. Всім привіт! Ви на каналі GeekTime, і сьогодні ми поговоримо про підлітків-мутантів черепашок-ніндзя. Ні, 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 не цих. У рамках церемонії вручення нагород Kids Choice Award Сет Роген розкрив весь каст CGI фільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». А тепер ми отримали перші кадри. Як стало відомо, для озвучення героїв та лиходіїв були запрошені відомі зірки, серед них сам Роген, Джекі Чан та виконавець Людини Мурахи Пол Радд. Що стосовно дебютного трейлера, то там не все однозначно. Особливу увагу прихильники приділили Ейпріл, яка виглядає не зовсім звичною для багатьох.
What the fuck, bro?
Ну, якщо ви розумієте, про що я. Хоча 23-й рік на дворі і цього слід було очікувати. Добре, що хоч Сплінтера.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Ах, точно. Я думав раніше, що це погано. Проте цей варіант змусив мене змінити свою думку. На рахунок загалом всієї стилістики та малюнку персонажів, в цілому вийшло доволі непогано. Черепашки, на увесь мій подив, виглядають добре. Погром мутантів – це вже друга анімаційна робота після мультфільму 2007 року та сьома картина в серії фільмів про черепах-супергероїв. До речі, саме фільм 2007 року є одним із моїх улюблених в цьому списку. Він був у мене на DVD, і я його передивлявся більш ніж 100 разів. Дуже шкода, що ми так і не отримали продовження їхньої історії. Загальні ж збори картини склали 95 мільйонів при бюджеті в 34. По тій інформації, що ми маємо на даний час, то схоже на те, що в новому мультфільмі ми не побачимо ані Шредера, ані кланфут та навіть Пурпурних драконів. Що, до речі, дуже цікаво, адже це може означати лише те, що компанія планує в майбутньому розвивати цей всесвіт і в нових частинах радувати нас старими легендарними персонажами. Пропоную вам повністю ознайомитись з акторським складом цього мультфільму. Повірте мені, він вражає. Джекі Чан, Сплінтер, Міка Ебі, Донателло, Шамон Браун-молодший, Мікеланджело, Ніколас Канту, Леонардо, Брейді Нун, Рафаель, Айс К'юб, Суперфлай, Сет Роген, Бібоп, Джон Сіна, Рокстеді, Джанкарло Експозіто, Бакстер Стокман, Пост Малон, Мен Рей, Пол Радд, Мондо Гекко, Айо Едебері, Ейпріл О'Ніл, Роуз Бірн, Шкіроголовий і Хеннібал Беріс, Чингіз Жаба. А що там по сюжету, спитаєте ви? Після багатьох років укриття від людського світу брати Черепахи мають намір завоювати серця мешканців Нью-Йорку та стати нормальними підлітками за допомогою героїчних вчинків. Їхня нова подруга Ейпріл О'Ніл допомагає їм впоратись з таємничим злочинним синдикатом, але незабаром на них обрушується армія мутантів. Прем'єра анімаційної картини у кінотеатрі очікується 4 серпня 2023 року. На сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте палець вверх, хто ще цього не зробив, залишайте коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Так ви зможете допомогти розвитку каналу. З вами був GeekTime.
Кавабанга.
MC Mikey. MC Ray Ray.